Вітаю на I T Education Hub. Чи знаєте ви, чому програмісти називають помилки багами? Звучить дивно, правда? Але ця історія абсолютно реальна. В минулому столітті розроблялися перші комп'ютери, такі як Mark один та Mark два. Задачею Mark один була автоматизація балістичних артилерійських розрахунків. Проєктування такого проєкту здійснювалося з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки. Але на цьому дана модель не зупинила своє життя, а продовжила в моделі Mark два, яка проєктувалася з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки. І була розроблена для керування озброєнням В М Ф С Ш А. І от настав час тестувати. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року команда з Гарварду тестувала гігантський комп'ютер Mark два. І раптом щось пішло не так. Вони відкрили реле і виявили там справжнього мертвого жука. Так-так, фізичного жука. Вони обережно приклеїли його до журналу помилок і підписали First actual case of bug being found. Відтоді слово баг стало символом програмістських помилок. І тепер ми всі мисливці за жуками. Підписуйся на I T Education Hub, якщо хочеш більше таких цікавих фактів з історії програмування. Ми пояснюємо складне, просто і цікаво. Дякую за увагу, до нових зустрічей в нових відео.